Вечір. Сонце йде на іншу сторону, світити, обігрівати другим людям. Спочинку воно не має. А ми так кажемо, сонце заходить на відпочинок. От, йду, досить вже смерклося, досить смерклося вже. Хоча пора ще не пізна, але це вже кожен день, то тим паче воно вже стає і день коротший. Машини їдуть без перестанку. Їдуть, їдуть, їдуть. Колись, як я ще вчилася в технікумі, це вже було 43 роки назад, як я закінчила технікум. 42, нехай буде. А мені ще не було тоді 18. О, мама, тоді їздили автобуси. Хто пам'ятає, отакі ті автобуски, такі пазики. О, набирали повні автобуси, повні, і сидячі, і стоячі. Замість там тих 28 чи скільки чоловік, чи 30 було, напевно, по 40. І от коли були батьківські збори, так додому їздила я в суботу. А коли були батьківські збори, мама їхала до мене. Якщо пощастить, то й сиділа. А якщо ні, то теж стояла. Там тих годину їзди від нас до Кам'янця-Подільського це не так багато, але та як жінка робила фізично, важко, на фермі мама робила, то й стояти було їй тяжко. І вона казала все: "Ну, я їду до тебе, Таня, на збори. Ну, а ці люди всі куди? Куди вони всі їдуть?" І от я так зараз саме кажу. Куди ці всі машини їдуть? Ми колись в дитинстві, ось тут, тут де у нас поле зараз, отут. Все було засіяне завжди, тепер пасовище, хоча й худоби вже немає. Ми виходили колись так, пару раз було, що ми вийшли от сюди на поле, на трасу. Не було цих зарослів, все просвічувалося, все було все прокошене, худобу пасли попід трасу пасли худобу, бо не було так де пасти. І ми дітьми, нам дуже було цікаво рахувати машини. От зараз чи ми би їх порахували. Нам так було цікаво. І все сперечалися, що давайте, хто на номера дивитися, хму, хме, там, хмо, там, як писало тоді. Ну і, звичайно, старші хлопчики, вони знали, що яких машин саме більше. А їздили тільки фактично от такі грузові, колгоспні машини. А зараз як то все йде вперед? Гарної ночі всім. Пока.